Не дивлячись на сніг і ранкові морози, ще доволі часто по деревах зустрічаються зелені листочки. Ось. Припадали снігом, класно виглядає. Снігу трохи нападало добряче. О. На дворі дуже такий холодний їдкий вітер, морозяний. Хоч мороз невеличкий, я би сказав, взагалі немає. Напевно, що на нулю, бо під ногами земля не замерзла. От. А йшли тільки що по калабанях, стоїть лід. Прихватило від самого вітру, бо вітер такий морозяний, дує з гори, напевно, в горах більший сніг випав і, можливо, є мороз. Ось. Ну, а ми з Джеком пробираємося ось таким Полем. Йдемо ми ось прямо на той ліс. Бачите, ось туди нам треба. Тут така западина, ми йдемо в ту западину. Йти нам ще хвилин може до 10. Якщо сухою дорогою літом, то два рази або й три рази швидше. Ну, зараз трошки важкувато йти, під ногами мокро, сніг. От. Але вийти в таку погоду з дому супер. Повітря дуже свіже. Ось. Повітря свіже, навколо тишина, природа спить. Як не дивно, але ми бачили з Джеком людські сліди. Йшли, правда, в інший бік, на ліс. Мабуть, хтось ще сьогодні в неділю вирушив за грибами. А може, за чимось другим, може, хтось йде за дровами в неділю, я не знаю. А може, якісь браконьєри на дичину, всяке можливе. Бо неодноразово ми по цих лісах знаходили сельця, які наложені були. Сам лічно знімав штук 5 або 6 за останні 2-3 роки у різних місцях. От. Ну що, друзі, ось така краса навколо. Трохи вам показав. Такий. А, така, така. Але купається. Подивіться. <laughs> Ай, то є. Добре тобі? Добре. Довольний? А видиш. Довольний. А? Заради цього хоч варто було вийти на свіже повітря. Краса навкруги, подивіться, класно. Як то воно класно тут. Ось тако зараз, друзі, в лісі. Зима, тишина, тільки вітер. Джек вже десь побіг, біля мене його немає. Йшли дорогою через поле, щось занюхав, як пошпарив. Не знаю, в яку сторону. Ну нічого, він прийде. Я зайшов і зразу там бачу перша верба, і на ній молоді гриби. Йду вам покажу. Ось тут такі декілька корчиків.
От така краса росте. Тут. А під вербою ще молоденькі, класні. Ну, ми їх лишимо на потім, хай собі ростуть, фламуліна росте довго. А підемо до тих шукати ті знахідки, що я знайшов минулого разу. О, і напарник біжить мій. Де ти був? Ходи, я тут. Ти вже там все рознюхав? Є гриби наші чи вже вирізали? А? Є наші гриби чи вже повирізали? Бачу, там Джек стоїть біля верби, є ще на одній повалені. Такі більшенькі, може їх і почнемо зараз зрізати. А ну йдемо дивитися. Ага, бачу, бачу. Подивіться, краса тут у нас попадає. Під снігом. Так, нам треба щось знайти, чим обмітати сніг, бо не хочу рукавиці, бо зараз буде мокро. Я вже замітив чим. Пішли. Так, іменно ось це нам стане в пригоді. Є віничок, пішли. Так, з таким знаряддям буде набагато простіше. Ось. Пообмітали. І така краса нам намальовується. Гарні молоді гриби. До речі, ці гриби в часи Голодомору виручали наш народ конкретно. Ще тоді зима була дуже холодна. От. Люди збирали їх повним ходом. І, до речі, вони ще в той рік вродили так, як ніколи. Їх було дуже багато. Брати будемо одні шапочки. Бо ніжка в них жорстка, наскільки кажуть грибники. От. Ну що, ріжемо. Ріжемо. От. Це прийдеться перебирати, але менше буде роботи вдома. О, ці такі менші більше. Подивіться, яка та краса. Молодесенькі, бачите? В снігу. Трішки підмерзли. Ну не дуже сильно також. Ось, дивіться, яка класно. Опа. Опа, опа. Ну, рукавиці будуть мокрі швидко. Це гарантовано.
Ну, запах не класний. Ну, як звичайної опеньки. Чимось нагадує. Ось. Так, це обрізали. Йдемо шукати слідуюче. Так, ми зараз знаходимося на тих самих місцях, що були минулого разу. В одному місці я знайшов на вербі. Ну, зараз трошки важкувато. Я думав, що буде швидше. Велика дезорієнтація в лісі, все біле. Неможливо зорієнтуватися і знайти місце, де я їх знайшов. От. І будемо змушені проходити все заново, я так зрозумів. Не буде так швидко, як я думав. Я думав, що ми потратимо на це зовсім мало часу. Прийду, наріжу і піду. Ну, не так вийшло, як я собі гадав. Вже тут трішки пройшов. Чомусь не бачу нічого, а може, вже все повирізали. Може, ще хтось полює тут в наших краях на такий гриб. Цього я не знаю. Ну що, друзі, просуваємося далі. В лісі ось тако, що не дивно, що дуже багато дерев тут ще мають зелені листки. Бачите, що в листю дерева. Такий вже трохи пізній час для листків. Але ще вон дуже багато тут дерев по споді з листками. Навіть декотрі ось тому ще на верхах тримаються. Ой, я таки був полишав корчі величезні той раз. Там буквально один-два корча, і ми можемо йти додому. Сміло. Сміло можемо йти додому готувати нашу фламуліну сьогодні. Зимовий опеньок вийшов спеціально за ними в неділю. Хочу їх тушити разом з фасолями і з м'ясом. Ну, головне би я їх назбирав. Якщо назбираю, весь процес приготування я вам покажу в наступному відео, звісно. Бо все в одне відео я не запхаю. То буде фільм занадто довгий. От. Ну що, друзі, Пройшов я трохи так доволі нормально, і я нічого не бачу. Це що цікаво. Це цікаво. Невже це вже повизбирували все? Або я їх взагалі не бачу, за того, що сніг дезорієнтує, або їх вирізали, або я ще не дійшов до тих місць, де вони були минулого разу. Коротше, буду виключати, друзі. Найду, включу. Щось я реально нічого не бачу. Ні на одному дереві. Минулого разу. О, на одному я замітив нарешті. Нарешті замітив на одному. Але трошки. Буквально кулачок. І вони ще зовсім-зовсім молоді. Ми їх лишимо. Прийдемо ще якось одного разу. Цей гриб можна лишати, він росте не дуже швидко. Звідки знаю, бо я минулого року їх тут збирав, трохи підрізав, потім приходив заново, вони тут знов підростали. От. Але це не ті знахідки, що я знаходив минулого разу. Це не ті знахідки. Це не ті знахідки, що я знаходив минулого разу. Минулого разу я знаходив конкретні знахідки, такі великі корчі. Ну я їх чомусь не бачу. Джек щось там собі бігає. Ось. Така тишина, тишина. Взагалі ні одного звуку в лісі. Ні одного звуку. Краса. А це реально то, що називають зимова казка. Реально. Тут, друзі, гриби не потрібні. Це лише варто було сюди прийти, просто на це все подивитися. І вдихнути цей весь аромат зимового лісу. Більше нічого не треба. Ну, ще як зараз назбираємо грибів, звісно, то взагалі буде краса. Але я вже щось розчарувався, якщо чесно. На вході немає, не бачу їх. Позамітало снігом. Ну що, друзі, коротше, щось знайду, включаю, йдемо шукати.
Так, народ, знайшов я дещо. Ось такий корчисько. Ну, правда, цілого вирізати я не буду. Зріжу тільки середину. Виріжемо середину. От. Ось цю частину ми виріжемо. Вона така менше більш велика. От. Там молоденькі ті всі ми лишимо. Краса. Пахне класно. Ух, віддорвався цілий корчик. Подивіться, яка краса. Ось. Покажу ближче. Такий в снігу. От. Ну, мабуть, я вже не буду ніякі корінці тут відрізати. Тако цілий його і поставлю. Вже вдома поперебираю. От. Гарний, молодий. Подивіться, як в нього тут всі сходяться в одну точку, бачите? Всі ніжки збігаються в одну точку. Всі так ростуть купою. Ну що, один корч є. Кладемо в корзину. Ось. Візьмемо ще цих дві. Може такі дві більшенькі. І йдемо далі. В общем, що, знайшов я той великий корч, ми знайшли минулого разу. Ось. Знайшли ми ту красу. Гарний, здоровенький, зараз ми його зріжемо. Я покажу вам ближче все. Не дивлячись на те, що ми тут були два, ну, сьогодні 3 дні назад. За 3 дні назад. За 3 дні вони майже не підросли. Майже на тому самому місці, що я їх був залишив. Ось цей такий корчик величезний. Зараз ми його попробуємо легонько акуратно зрізати. Опа. Ну, не вийшло цілий ідеально. Зараз трішки оберу сніг, друзі. І покажу краще його вам.
Ось такий він. Ось такий чудовий, гарний корчисько. Зимових опеньок. Подивіться, яка це краса. Подивіться тільки, яка це структура цього гриба. Він з долини, ну, просто дивовижний. Зверху він такий трошки відпугує від себе, але знизу одна краса. Ось, подивіться. Класно, правда? Ага. Гарно пахне. Краса, подивіться тільки. Який це гарний грибочок, а? Красота. Запах в нього дуже приємний. Я би сказав, навіть дуже гарний. Бомба! Ставимо лайки, підписуємось на канал. Йдемо далі. Кладемо це в корзину. І пішли. Опа. Ще це доберемо. Ну що, друзі, в корзині у нас ось тако. Зразу хвилин 5 ми ходили, не міг ніяк знайти це місце, де я їх знайшов минулого разу. Та то й не дивно, бо в лісі дуже багато снігу, все біле, велика дезорієнтація, але ми їх таки знайшли. Ось, різали в двох місцях, і в нас вже туточки пів корзини. Ну що, шукаємо ще. Просуваємося, друзі, далі. В двох місцях я знайшов, на двох деревах. Два корчиська з минулого разу. Ну і далі та сама дилема. Йдемо з Джеком. І знову ми нічого не бачимо. Це якийсь просто сніг понакривав їх чи що. Але ви бачили, друзі? А грибочки пройшли 2 дня і вони майже взагалі не підросли. Були ми туточки, по-моєму, я не пам'ятаю, це було або в п'ятницю, або в четвер. От. Це ми були, прийшли після обіду, снігу не було. З Джеком буквально тут годину, навіть не цілу, ми походили. Понаходили їх тут скільки. На сьогодні така дилема, дуже важкувато їх шукати. Ходили ми 5 хвилин, ледве-не ледве на силу ми знайшли два корча. Ну, вони гарантія з того разу, бо я один з них точно впізнав по фотографіях. Ну, з тим меншим трохи сумніви, може, підріс.
А остальні більше не бачу. Але пам'ятаю, що вони були близько ряду один біля одного, а тепер чомусь я їх не бачу. Або хтось їх вже позрізав, або ми не бачимо це все за снігу. Так, глядачі. І з важкою бідою. Ну як, ходили ми хвилин 5, ледве знайшли знову. Але знайшли. Знову на дереві. Їх попротрясало снігом, дуже важко їх надибати, але надибали. Я так думаю, що ми зараз ще цей зрізаємо. І нам цього буде з головою. І нам цього буде з головою, друзі. Більше я не буду різати. Ой, ми, напевно, його і не будемо взагалі різати. Чому ми не будемо його різати, зараз вам покажу. Ближче. От. Ближче покажу я його вам. Ми його різати не будемо, бо він гриб дістав вже плісняву. Грибок якийсь зверху, бачите, попліснів. І так вздовж всюди. А, він ще й червивий всередині. Він ще й червивий. Ось. Він же все, ось. Бачите, який червивий. Мабуть, цей теж червивий, теж червивий. Старий, цей вже все. Лишаємо. Ну що, не судьба, не судьба. Йдемо шукати ще один. Цей вже все, не годиться. Так, і буквально походили ми ще 2-3 хвилини. І якось ми знайшли ось цей корч. Якщо він буде добрий, не буде червивий такий, як попередній. Десь шляпи такі величенькі, але плісняви на них не бачу. То на цьому буде і буде, нам їх вистачить. В залежності зараз ми до нього подивимося, в якому він стані. Так, зрізав я ось цю велику. Гриб дуже червивий. Бачите? Весь в дирах, червивий. От. Це ще один факт, що підтверджує, що гриб їстівний. Раз його їсть червак, значить можна їсти сміло. Якби був він отруйний, червак би його не їв. От. Ну що, це наступна теж червива. Мабуть, цей корч і ця червива. Він теж великий, перестарів. Ну, а то що дивитися? То вже пройшло два дні від того, що ми тут були. Сьогодні третій, так можна рахувати. От. Підросли трохи і постаріли. Ну що, не падаємо в паніку, шукаємо наступний. Були й молоді. Замітив я, друзі, ще одну знахідку. Недалечко від тих, майже на самому виході.
З цього, як сказати правильно, майже на виході з цього провала, біля самого вже здорового лісу, там далі дубовий ліс, де там от таке хворе дерево. Ось, це ще підтверджує той факт, що ці гриби, якщо попадають на деревину, це означає, якщо ви це знаходите, бо вони люблять дуже рости на садовині, на садових деревах. Якщо вони у вас є в саді, на дереві, значить в скорому часі вашому дереву буде гаплик. Ось така у нас знахідка. Ну що, дивимося до нього. Якщо повезе, чисті. О, сніг. Нам цього на нині вистачить. По-перше, вже чую, що я починаю промокати. Снігу поналітало за пазуху всюди, десь скільки тут. Ого. Ну тут такі дуже молодесенькі. Теж їх не будемо набирати. Протягну вам трохи ближче камеру, би показати. Ось така краса нам попала. Зараз будемо дивитися, чи вони чистонькі. Ну, ці молоді чисті. От. Молоденькі, гарні, супер. Ну що, друзі, зараз ще це дорізаємо. Ось, бачите, молоденька, чистонька, а от вже більша, вже корінь в неї червивий зразу. І шапка теж. Бачите, зараз ми ж подивимося в цей молодий в шапку. Ні, шапка чистонька. Ще молодий, ще кудись йде. Старий вже все. От. Ну що, ми зараз це дорізаємо, більше лазити я не буду. Бо мені вже купа снігу поналітало за пазуху. Трохи неприємні відчуття. Це раз. По-друге, я вже намочив штани, і куртка мокра, все в снігу. Чого я за ними пішов? Пішов, аби показати вам цю красу, як вона росте в зимі, під снігом. Бо, мабуть, це не кожен ще й бачив взагалі. І зараз такий час, що не кожен має можливість піти собі їх і назбирати. А так хоча б вам відео. Ну що, ось така краса, друзі. На цьому буде нам тої різанини. Ось тако ми набрали. Бачите, скільки в корзині. Більше я не буду нарізати. А чому не буду? Бо і так я буду їх їсти сам. Ніхто, крім мене, це їсти не буде, звичайно, в хаті. Так що мені одному вистачить з головою. А як буде нам треба ще, ми в любу хвилину зможемо підійти і набрати свіженьких. Правильно? Правильно. Все, друзі, йдемо додому.
То, що я хотів, то ми знайшли і зібрали. Правда, не вийшло так, як я собі планував. Планував я на це все півгодини часу разом з дорогою. Ну, потратив більше як годину. Потратив більше як годину, все за того, що довго прийшлося шукати місця, де ми їх знайшли минулого разу. Все припало снігом, все стало одинаково, одинарне. Очі розбігаються, губляться. Ти не можеш зорієнтуватися нормально. І така то історія. Але те, що ми хотіли, все в нас вийшло. Показав вам ліс зимовий, показав, як ростуть гриби серед зими. Ну що, глядачі, а ви бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на слідуючих чудових походах, рибалках, відео. Ну що, дивимося, а потім буде відео, як ми їх готували. Па-па!